Спазм в литці і ходжу кульгаючи. Порадьте, який масаж робити. Підписуйтесь, і я все розказую. І лишу посилання на цей масаж. І так, в першу чергу слід пам'ятати, що спазм постійний в литці може бути небезпечним в плані того, що може бути ознакою тромбозу глибоких вен. І в такому випадку все-таки поєднати оцей масаж краще з обстеженням, зробили УЗД судин вен, а також, якщо там не є сильне перекриття судин, це поєднати з гірудотерапією, апітерапією, результат, повірте, буде набагато кращий. А отут відео я також прикріпляю посилання на відео наше по самомасажу стоп, і також ми тут зачіпаємо і масаж литки. Пам'ятаємо, що також литка спазмує при недостатньому кровонаповненню артеріальною кров'ю. І може бути як ускладнення, наприклад, високого холестерину, цукрового діабету, куріння надмірного. Тобто тут також дуже важливо, щоб перевірити судини, а не тільки один масаж.